ImmutableX це також є рішенням Layer два на мережі Ефіра. ImmutableX отримує переваги від того, що є одним із перших рішень другого рівня, які використовують Z K зведення та зосереджуються виключно на N F T. У ImmutableX є хороші шанси стати блокчейном N F T за умовчуванням у майбутньому, якщо вдасться досягти обіцяної швидкості транзакцій понад дев'ять тисяч транзакцій в секунду. Ціна зараз Immutable це сімдесят чотири цента, капіталізація сімсот сорок сім мільйонів доларів, загальна циркуляція буде два мільярда монет, і бачимо, що по циркуляції в неї вже половина монет розблоковано. Це є дуже добре, друзі. По розблокам монет можемо побачити, що кожного дня в неї розблоковується шістсот п'ятдесят чотири тисячі монет. Сильних розблоків, такі як там по десять мільйонів монет, тут немає, тому на ціну воно сильно впливати не буде. А зараз перейдемо давайте до графіку. Якщо ми подивимось на графік, то бачимо, що ціна монети була дев'ять і три долара, спускалась на тридцять вісім центів, і бачимо, що зараз вона трошки підросла, і я також очікую, що вона, скоріше всього, оновить ось цей лой в сорок центів, і після цього можна очікувати якийсь ріст.